Дійсно була атака, відбулася атака на місто Харків, було влучання шахеда, це було вночі в промислове підприємство, там було виробництво меблі та склад меблі. Хочу сказати, що дуже серйозна пожежа була, бо було влучання і був газопровід, який був розтрощений, був витік газу, і, звісно, була дуже велика пожежа. Охопила ця пожежа практично 1500 метрів, і всю ніч, і частину дня наші пожежники з нашими комунальними підприємствами робили все можливе для того, щоб загасити цю пожежу, і повністю загасити її вдалося вже біля першої години дня. Хочу сказати, що ми разом з ДСНС працювали всю ніч для того, щоб локалізувати цю пожежу. Що стосується постраждалих, то дійсно поряд з цим виробництвом, десь приблизно 500 метрів від цього виробництва розташована жила забудова. Крім цього, приватний будинок, в якому перебували жінка 59 років і дівчина 9 років. Звісно, вони дуже були перепугані, була гостра реакція на стрес, була викликана швидка допомога, їм була оказана медична допомога, і зараз вони перебувають вдома. Звісно, що стосується тактики ворога, то ми маємо констатувати, що Харків постійно перебував під обстрілами, починаючи з 24 лютого 2002 року, коли розпочалася війна проти України. І, звісно, були дуже важкі часи, коли по декілька вибухів лунали щодня. Сьогодні є таке, що нас обстрілюють на сьогоднішній день, повторюсь, на сьогоднішній день це шахеди, це молнії, є влучання, і ви знаєте, що дуже багато було, ми пережили 25 січня в суботу, коли було потрапляння молнії в Холодногірському, і в Київському, і в Шевченківському районі декілька разів, і були руйнації. Неділя. Теж влучання молнії, теж житлова забудова, приватні будинки. І от вчора, сьогодні вже вночі це шахеди. Тому кожного дня ми потрапляємо від обстрілів, кожного дня є руйнація, кожного дня є серйозні руйнації, нам приходиться локалізовувати все це. Тому казати, що ворог змінив тактику, це так. Нас зараз не обстрілюють кабами, але це теж можливо. І коли Кажемо, що є спокій у Харкові. Да ні, нема спокою у Харкова, лунає постійна повітряна тривога, і потрібно буде дуже-дуже обережно. Сьогодні ворог використовує все можливе для того, щоб ми відчували себе дуже занепокоєно, і для того, щоб люди дуже турбувалися. І це не виключення і сьогодення, і коли руйнуються об'єкти соціальної інфраструктури, коли руйнуються школи, коли руйнуються медичні заклади, коли руйнується інфраструктура, критична інфраструктура міста. Крім цього, руйнуються і промислове підприємства, і, звісно, це тактика, яку використовує ворог. Наша відсіч цієї тактики потрібно все робити, потрібно як більше відбудовувати все, що можливо відбудовувати для того, щоб зробити так, щоб люди відчували себе більш-менш нормально, звісно, в умовах війни. Ми сьогодні збудували, окрім другої школи під землею, в якої вже вчаться наші діти, ми збудували ще два реанімаційних відділення в наших лікарнях, і це необхідно, бо там є і операційне, там є і реанімаційне, там можуть заходити люди, відвідувати ці приміщення і отримувати необхідну термінову допомогу у наших лікарів. Так, ми працюємо над цим, але хочу сказати, що все це певний час і все це певні фінансові можливості, яких, на жаль, сьогодні не вистачає.